Audi A чотири. Як замінити склопідіймач водійської двері за дві хвилини. Ось зняли карту. Ось перевіряємо. Клацаємо кнопку. Моторчик у нас працює, але скло нікуди не їздить. Знімаємо сам моторчик. Бачимо, тут у нас запутався трос. Відкручуємо дзеркало. Стрілками показані болти, які треба відкрутити. Треба буде зняти резинову прокладку і дзеркало. Кажу клієнту, там швидко не вийде, склопідіймач знімається разом із верхньою рамкою, тож чекати не треба. А він каже, дивився відео в YouTube, там два болтика внизу і все, роботи на десять хвилин. Тож, каже, я почекаю. Ну, кажу, зроблю відео, там буде ще швидше. Тепер легко виходить склопідіймач. Ще там треба антабки познімати, щоб воно вилізло. Ще без проблем. Знімається дуже легко. І ось так Audi перетворюється на Subaru. Троси порвані. Опускаємо скло і вбираємо. Тепер є можливість відкрутити склопідіймач. Мабуть, ці два болтика мав на увазі власник. Встановлюємо новий. Прикручуємо скло. Є один нюанс. Перед тим, як повністю посадити рамку, треба спочатку прикрутити дзеркало, бо після цього дзеркало на місце не сяде. Все інше збирається в такій же послідовності, як розбиралося. Також рекомендую перевірити склопідіймач перед встановленням карти, щоб не довелося розбирати двічі. Готово, перевіряємо. Включили запалення.